Привіт, мої любі! Дуже рада зустрітися з вами знову. Вже в цю суботу, 29 квітня, святкується Всесвітній день танцю. Танець являється одним із найулюбленіших видів мистецтв всього людства. Його танцюють із найдавніших часів, тому що завжди людям було необхідно виражати свої почуття і емоції, необхідно було виплескувати енергію, і завжди у людини була потреба у красі і русі. Сьогоднішнє наше заняття буде присвячено танцю. І конкретно воно буде присвячено нашому українському танцю, який називається гопак. Він вам знайомий. Ну що, поїхали? Але спочатку пропоную музично привітатися. Добрий день вам, діти! Добрий день! Гопак вважається одним із найвідоміших українських танців. Він відомий навіть за кордоном завдяки нашим видатним танцюристам. Навіть сам теперішній король Великобританії Чарльз танцював гопак разом із українським колективом. Це історичний факт. Пропоную вам зараз згадати вже відому вам руханку гопачок, в якій використовуються деякі рухи гопака. Готові?
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тобі каюк. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг чемпіони, всьому світу всім відомі справжні хлопчаки. Їм вже треба спочивати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як брати Клички. Гоп-гоп, Чок, чок, український гопачок. Хоп, хоп, чок, чок, український гопачок. Хоп, хоп, чок, чок, український гопачок. Хоп, хоп, чок, чок, український гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй, гей, гей! Хоп, хоп, чок, чок, український гопачок. Хоп, хоп, чок, чок, український гопачок. Хоп, хоп, чок, чок, український гопачок. Хоп, хоп, чок, чок, український гопачок.
Пропоную вам зараз подивитися ролик каналу 1+1, який відзняв про наш народний скарб гопак.
Гопак – це візитна картка української національної хореографії. Попередником гопака був танець козак, який став популярним ще у 17 столітті. Його виконували у Польщі та навіть у Франції. Мало хто знає, але гопак – це завуальоване під танець бойове мистецтво козаків, яке має аж 7 рівнів майстерності і відточувалось від 5 до 25 років. Тому справжній гопак був переважно сольним чоловічим танцем, в основі якого лежала імпровізація та змагання. Зараз же гопак виконують і жінки, і діти, і навіть парашутисти. 5 років тому всесвітньо відомий каскадер Бі Джей Ворд приїхав до України з Голлівуду, щоб станцювати український гопак в небі разом з дніпропетровськими парашутистами.
Наші козаки не тільки гарно танцювали, а ще й красиво співали. І зараз я пропоную вам вивчити пісню «Гарний танець гопачок». Це буде не просто пісня, ми будемо виконувати її із рухами гопака. Готові?
Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупо, тупо, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок, а бандура брень, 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 танцювала цілий день. Хоп, хоп, брень, брень, брень.
Танцювала цілий день, гоп-гоп, брень, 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 танцювала цілий день.
Сподіваюся, вам сподобалася ця пісня. Давайте тепер вивчимо текст. Я навприсядки скачу, чобітками тупочу. Тепер ви за мною. Я навприсядки скачу, чобітками тупочу. Молодці. Тупу-тупу тупочу, наче пташка я лечу. Давайте ще раз. Тупу-тупу тупочу, наче пташка я лечу. Приспів дуже простий. Гоп-гоп тупочу, наче пташка я лечу. І так два рази. Давайте за мною. Гоп-гоп тупочу, наче пташка я лечу. Другий куплет звучить так. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок. Давайте за мною. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок. Молодці. А бандура брень-брень-брень танцювали б цілий день. Давайте за мною. А бандура брень-брень-брень танцювали б цілий день. А на якому ж інструменті веде смичок? Звичайно, що на скрипці. На скрипці грають смичком і також музику гопака іноді грають на скрипці. А також її іноді грають на бандурі, відомому українському музичному інструменті. Приспів пісні дуже простий. Гоп-гоп, брень-брень-брень, танцювали б цілий день. Давайте за мною. Гоп-гоп, брень-брень-брень, танцювали б цілий день. Молодці, тепер ми все вивчили і можемо заспівати цю пісню спочатку до кінця.
Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупо-тупо тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок, а бандура брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день. Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупо-тупо тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Була рада з вами сьогодні побачитися. Я думаю, вам сподобалося наше сьогоднішнє заняття. Мені дуже сподобалося. І я б хотіла, ну, звісно, за вашим бажанням, щоб ви намалювали до наступного разу картину з танцюючими козаками. І покажіть нам, це було б дуже цікаво. А зараз я прощаюся з вами і до наступного разу.